Змінимо колір об'єкта в Photopea. Жовтий автомобіль буду перефарбовувати в інший колір. Для цього створю внизу шар додатковий, в якому буду обирати налаштування відтінка та насиченості. В мене автоматично відкривається ось таке меню і створюється додатковий шар. Це меню, якщо воно закрите, то його завжди можна викликати ось тут вгорі. Тепер додаю маску відсікання на цей шар. Права кнопка миші, маска відсікання. Таким чином, те, що ми зараз налаштуємо, буде стосуватися тільки цього шару і не буде зачіпати наш бекграунд. Тепер в діапазоні обираю колір існуючого об'єкта. Мій автомобіль більш жовтий, тому обираю жовтий. Якби він був червоним, я б обрала червоний, а якби він був помаранчевий, то я б обрала той відтінок, на який він більше схожий. Або більше з жовтим помаранчевий, або більше з червоним. Все залежить від відтінку. Наразі я обираю жовтий. Далі беру піпетку і обираю, беру колір, приблизно ось тут натискаю на колір мого об'єкта. І тепер за допомогою цих повзунків регулюю колір мого об'єкта. І він буде змінюватися. Обираю той відтінок, який мені більше подобається. Наприклад, тепер мій автомобіль має рожевий колір. Як я бачу, разом з автомобілем перефарбувались і колір колес. Якщо я перейду на бекграунд, це скрию, то я побачу, що тут вони жовті. Наприклад, я хочу їх проявити, я хочу, щоб вони залишились такого кольору оригінального. Для цього я обираю ось цей шар, його проявляю. Ось тут обираю інструмент пензель, впевнююсь, що в мене стоїть максимально чорний колір, натискаю ОК. Права кнопка миші, розміри збільшую. Таким чином проявляється жовтий колір моїх колес, тобто оригінальний. Таким чином я можу повертати вихідний колір до об'єктів, які не повинні перефарбуватися. Наприклад, я роблю це з колесами. Якщо випадково заходжу на сам автомобіль, то я можу це все повернути. Ось тут, там де колір, обираю білий.
І таким чином моя маска повертає відповідний колір. На цьому етапі моя робота завершена. Тепер я просто завантажую собі це зображення на комп'ютер. Файл, експортувати як, обираю формат, наприклад, JPEG. Тут називаю своє зображення, як мені більше подобається. Покращую якість максимально і натискаю кнопку «Зберегти».